Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути такий хайповий проєкт, як BLUM. Це гібридна біржа, яка полегшує торгівлю в кількох ланцюгах без необхідності перемикання ланцюжків або сплати зборів за власний газ. Кажучи простими словами, вони мають на меті створити біржу дуже просту в використанні. Маю на увазі, щоб навіть новачок зміг розібратись та зробити оплату за комісії не за рахунок мережі, а за спалювання токена BLUM, що дуже гарно буде впливати на ціну токена, тому що він буде задіяний в транзакціях, а через це він буде там спалюватись і токен буде зменшуватись. Через це а, токен буде на ринку зростати постійно, якщо біржа буде досить і досить непогана. Зараз в них проходить активність як в Notcoin. Це дуже хайпова тема, як ви бачите зараз, оці ігри в Telegram. Тож, гадаю, вони роблять правильний вибір, залучаючи зараз спільноту таким чином під свій майбутній проєкт. Але тут я очікую більший прибуток за рахунок того, що в них уже є продукт, в якому будуть використовувати власний токен. В Notcoin було трішки навпаки. А вони розбудовують свій проєкт за рахунок спільноти. Тобто спочатку вони залучали людей, а, ну, хайпом цим до себе в проєкт, а потім, після того, як вони залучили велику кількість людей, вони почали потрішку розбудовувати свою власну екосистему. Ну і а, роздали дроп, щоб люди повірили в цю монету. І я гадаю, що дроп дуже-дуже непоганий, тому що за просту тапалку, де потрібно було просто заходити кожного дня, тапати по екрану, то виділяючи там десять-двадцять хвилин на день, люди заробляли від ста доларів. В мене підписники писали, що і сімсот баксів заробили. Ну просто нічого не вкладаючи а, коштів сюди, просто вкладаючи трішки свого часу, люди заробили по сімсот баксів.
Не всі це заробляли так багато, але було і сто, і сто п'ятдесят, ну тобто різні суми, хто скільки часу вкладав, той стільки і заробив. Тож, гадаю, коли ще Notcoin, як сказати, не мав власної екосистеми і не було якихось планів, а тільки його, ну, якби хайпом цим брали людей, користувачів, то ціна трішки й така менша. Я гадаю, якщо вони будуть розбудовувати зараз свою екосистему, то ціна, звісно, буде трішки вже більше. А ось тут в BLUM ми вже знаємо про те, що в них є, ну, буде в майбутньому гібридна DEX-CEX біржа, і що вони будуть ці монети там залучати. Тобто ми вже знаємо те, що цей токен буде в проєкті, і те, що він буде щось коштувати. І коштувати, я гадаю, буде більше. Тож, коли монета виходить під Коли монета виходить під продукт, це набагато краще, чим коли просто залучають людей, а потім вже, можна так сказати, на ходу починають відбудовувати систему. Тож я очікую від цього проєкта набагато більше профіту, ніж від самого Notcoin. Тим паче після того, як Notcoin роздав е, стільки грошей, е, і це стало досить хайповим, люди зараз побачили, що можна заробляти тут кошти, вони підуть. І е, я скажу так, зараз на дану хвилину, коли я записую це відео, вже три мільйони користувачів е, працюють в BLUM. А знову ж таки, я ще коли за Notcoin розповідав в своєму телеграмі, цих трьох мільйонів користувачів, ну, просто так не віддадуть, тому що це нові люди, їх потрібно залучати до себе. Якщо біржа їх притягне до себе, для неї це буде великим-великим плюсом. І для цього що потрібно зробити? Так, просто роздати спочатку гроші, а потім е, зробити так, щоб люди ці гроші вкладували в цю біржу. І людям буде добре, і біржі буде добре. Тож, гадаю, перспектива в цього проєкту дуже-дуже а, гарна. По інвестиціям поки невідомо. Нічого не пишуть, що інвестували сюди, але відомо, що а, тут залучений Binance Labs. А якщо тут залучений Binance Labs, для мене це завжди велика перспектива. Тож я обов'язково заходжу до цього продукту, я вже тут працюю, і раджу вам також долучитись, тому що по часу тут навіть менше потрібно витрачати часу, ніж в Notcoin, а перспектива, на мою думку, тут набагато краще. Ну і давайте так, я зараз сказав м, свою думку і хочу ще трішки підсумувати і сказати ще, які тут плюси. Перший плюс для мене, також хочу відмітити, це те, що створили бот а, цього BLUM колишні топ-працівники з Binance. А ви бачите, який Binance зараз і яка ця біржа. Я гадаю, в них є розуміння того, що вони хочуть від майбутньої біржі. А, знову ж таки, це майбутня DEX-CEX біржа. І тут, знову ж таки, великим плюсом те, що вони хочуть залучити токен BLUM під комісії, що буде давати зріст ціні під час того, як буде він спалюватись в транзакціях. А потім третій плюс, можна сказати, це проєкт увійшов до сьомої інкубації проєктів Binance Labs. І знову ж таки повторюсь, якщо входять в інкубацію, то це також вважається досить перспективним. Також є невеличким плюсом, це те, що тут не буде якихось таких перепадів, може сибілів менше трішки, тому що дають зараз максимум запрошувати п'ять користувачів. Якщо ви намагатиметесь зареєструватись без реферального посилання, то вам потрібно буде відправляти свою пошту та очікувати, поки до вас дійде черга, і це може бути тиждень, два тижні, поки вам надішлють запрошення. Тож тут менше, я гадаю, буде сибіл аккаунтів. Так, якщо у вас є спільнота, більше тисячі підписників там, там в Твіттері, в, на YouTube, в Телеграм-каналі, то ви можете стати партнером BLUM, заповнивши форму. Форму я залишу в пості Телеграму, і стати амбасадором цього проєкту. Вам нарахують тисячу а, запрошувань. Ну, вам спочатку, як мені зараз дали двісті п'ятдесят, ви будете а, людей запрошувати, якщо вони скінчаються, то вам ще нараховують. Ну, тобто потрішки будуть нараховувати, не відразу. Але якщо ви вже потрапили в цю систему, то тисячу мінімум у вас буде для запрошення. І а, ще останній плюс, і дуже важливий, гадаю, для мене, часу ця активність займає для виконання небагато. Що також дуже важливо, тому що в нас багато проєктів, де ми будемо ще працювати. Добре, гадаю, з цими плюсами ми розібрались. Давайте ще поглянемо на їх дорожню карту. Також залишу в пості телеграму, можете перейти за посиланням та подивитись, що вони там пишуть. Я переходжу та подивимось. Перейшовши за посиланням, ви потрапляєте на ось цю е, сторіночку. А давайте швиденько все це подивимось, що вони тут уже зробили. Запустили бету-версію. А фермерські ініціативи — це те, що вони будуть винагороджувати користувачів за участь за допомогою там механіки BLUM Points. Ну, знову ж таки, ми збираємо поінти, за ці поінти ми потім будемо отримувати інформацію. Нагороди за завдання, нагороди за запрошування друзів. Ви будете, коли запросите своїх друзів, ви будете отримувати десять відсотків від їх прибутку і два з половиною відсотки від тих рефералів, яких запросили ваші друзі. Що я вважаю досить і досить непогано. Потім стратегічне партнерство та розвиток спільноти також виконано. Це з програмою Binance. Тобто тут залучений Binance і він допомагає в розвитку цього проєкту. Те, що вони хотіли залучити до мільйона, вже три, це вони вже, я гадаю, себе навіть перевершили і буде ще більше людей, тому що проєкт зараз дійсно хайповий і люди сюди будуть йти після того, як отримали винагороду від Notcoin. І що далі в них в розвитках? Це розширення послуг, нові функції, там Drop Game, Public Launch, баланси, свапи, ну тобто це ми чекаємо лідерборди, тобто проєкт буде розширювати свої можливості. В третьому кварталі функції нові повинні з'явитись, це гаманець їх, потім App Store, Google Play. Можливо, з Telegram, скоріш за все, вони перейдуть в свій додаток власний, і це буде, я гадаю, дуже вірним кроком, тому що, ну, це також вони залучать людей зараз через Telegram, а потім зможуть перейти на свій власний гаманець і далі вже виконувати а, там активності. І а, різні розширені доступності запустять веб-платформи, щоб захопити ще більшу аудиторію. Але вже не знаю, куди ще можна більше, людей досить і досить багато на цей час. А це тільки зовсім мало часу пройшло. Ну і е, з цієї дорожньої карти ми розуміємо, що проєкт буде ще розвиватись а, в своїй перспективі, і е, це досить гарно. Єдине, що е, попереджаю відразу, а це я вважаю також плюсом, те, що ми зараз зайдемо в цей проєкт, він буде вдовго і, скоріш за все, дроп ми будемо десь очікувати вже, ну, в першому кварталі десь дві тисячі двадцять п'ятого року. Може трішки раніше, але поки що цього по дорожній карті я не бачу. Може буде якісь новини, а, зміни, і вони це вам будуть розказувати трішки пізніше. Обов'язково підпишіться на Telegram, я як партнер цього проєкту буду також постійно а, скидувати вам новини по цьому продукту, щоб ви знали, що з ним трапилось. Добре, гадаю, з цим ми також розібрались. Всі посилання я залишу, ви зможете перейти та ознайомитись самостійно, якщо щось не зрозуміло. Давайте ж перейдемо до самого боту та подивимось, як там працювати. Зараз я перейду на телефон та покажу, як все працює. Одну секунду. Добре, друзі, дивіться, ось так виглядає наш додаток. Тут нічого складного немає, все досить просто поки що. Гадаю, що з часом він буде щось змінюватись, ставати краще, але поки все гарно тут і так працює. А, так, давайте почнемо з того, що ми тут маємо. Дивіться, коли ви почнете працювати з цим продуктом, вам потрібно буде сюди кожен день заходити. Для чого? Для того, що за щоденний вхід ви будете отримувати а, токени BLUM, ну, монетки поінти BLUM і а, кристали. А, кристали, які ви зможете ось тут, бачите, Drop Game, ви зможете тут грати. Як воно буде це все працювати. А після того, як ви отримали кристали, ви бачите, скільки у вас спроб. Одна спроба у вас буде знімати один кристал. Ну, наприклад, натискаємо Play. Інколи буває підглючує, потрібно перезавантажувати його. Наприклад, ось тут три кнопки натиснули, натискаємо перезавантажити. Поки не працює. Одну хвилинку зараз. О, запрацювало, натискаємо Play. І бачимо, що в нас ось тут починають, не знаю, як це можна назвати, скоріш за все, сніжинки або якісь там а, квіточки. Ми просто тицяємо рандомно на них і намагаємось, як бачимо, в правому верхньому куті у нас нараховується за те, що ви потрапляєте на ці квіточки, нараховуються поінти BLUM. Тобто, якщо ви отримаєте там п'ять кристалів, я, наприклад, там сто три поінти вибив, це за ці п'ять кристалів ви зможете набрати собі п'ятсот поінтів. Також, якщо у вас закінчились кристали, ви можете запрошувати своїх друзів, а це, я гадаю, робити зараз дуже просто, просто показуєте їм, бачите, ось Notcoin, ось тут люди заробили там сто, двісті, триста баксів, нічого не роблячи. Вам просто, ну, там раз заходите два на день і тицяти трішки, і за це можете отримати гроші. Це навіть можна батькам показати, також можуть без проблем в цьому працювати. Тож можете запрошувати друзів, за це також будете отримувати кристали, а за ці кристали вже будете вибивати е, поінти BLUM. Добре, нагадаю, з цим ми розібрались, тут складного нічого немає. Далі, ну, після того, як ви тут протицяли, е, в нас є фармінг поінтів BLUM.
Кожного дня раз на вісім годин ви заходите, натискаєте Start Mining і починаються фармити ось ці поінти. Після того, як вони там закінчились вісім годин, ви просто заходите, натискаєте Claim і обов'язково дочекаєтесь, поки знову не з'явиться кнопка Start Farming, натискаєте її та починаєте далі працювати. Все, як бачите, тут складного більш нічого немає. Далі у нас є завдання, task. Також перейдіть, тут можна отримати а, досить швидкі поінти за прості дії. Не знаю, в мене чомусь Telegram не працює, я підписався, але він не зараховується. Тут вам потрібно підписатись на їх Instagram, підписатись на мережу X, а, також на мережу X, на їх YouTube канал, знову на мережу X, на мережу X та на їх Discord. Тут складного нічого немає, просто попідписуватись та забрати свої поінти, все досить просто. Дивіться, якщо ж знову у вас буде воно підвисати, три крапки, перезавантажити, і додаток буде перезавантажуватись. Е, можуть бути глюки, тому що зараз людей дуже багато, і я гадаю, що вони е, також не очікували такого великого напливу людей. Тож будьте до цього готові. Ну і останнє — це друзі. Переходимо. Так, проблема зараз з друзями, не переходять. Ну, там також нічого складного немає. Переходите на Friends, а там буде п'ять посилань, ви можете їх скопіювати та поділитись зі своїми друзями. Як я вже сказав, за те, що ви будете ділити своїм посиланням, ви будете отримувати прибуток десять відсотків від а, того, кого ви запросили, та два з половиною відсотки від, від тих, кого запросив ваш друг. А також ви будете отримувати діамант, який ви зможете обміняти на поінти в грі. Тобто за цей діамант ви зможете фармити собі поінти. Ну і ви там також будете бачити всі активності і скільки ваш друг заробив цих поінтів. І там також буде кнопка, на яку потрібно буде заходити і також клеймити раз на вісім годин ці поінти, які вам нарахувались. Все, більш там нічого такого немає. Я ще раз спробував, на жаль, не працює, щоб вам показати. Але гадаю, ви самі розберетесь, складного там нічого немає. На цьому все. Я вважаю саме цю тапалку на даний час досить перспективною та максимально приймаю участь в цьому проєкті, що і вам раджу. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих проєктів. А від себе хочу порадити для виконання Sanctum, Tabi та StarryNift. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе До побачення!